Hello, friends! Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Крок до англійської мови. І сьогодні у нас читання. Я розкажу вам, як правильно читати буквосполучення CK в англійській мові. Також ми продовжимо з вами розмовляти про порядкові числівники Ordinal Numbers. Let's start! Розпочнемо. Буквосполучення CK в англійській мові дає нам тільки один звук К. Black, stack, track. Crack, pack, back. Stick, crick, pick. Nick, dick, trick. Croc, frog, clock. Lock, rock, dog. Duck, luck, buck. Pluck, struck, suck. Flack, neck, rack. Deck, back, fack. Звертаю вашу увагу на одне нове слово a clock – годинник. Ordinal numbers – порядкові числівники. Порядкові числівники, починаючи від четвертого, утворюються за допомогою кількісного числівника шляхом додавання суфікса th. Звертаю вашу увагу на п'ятий, восьмий, дев'ятий і 12-й, в яких відбувається спрощення шляхом чергування літерок. The fourth, the fifth, the sixth, the seventh, the eighth, the ninth, the tenth, the 11th, the 12th. Не забудьте підписатись на мій канал, і ви дізнаєтесь багато нового. Bye!